Вітаю вас, діти! До нас сьогодні завітав зайчик-пухнастик. Подивіться, яку картинку він нам приніс. Що намальовано на картинці? Так, це геометричні фігури. Давайте порахуємо, скільки у нас квадратів. Давайте рахувати разом. Один, два, три. Всього три квадрати. Скільки трикутників? Давайте рахувати разом. Один, два, три. Всього три трикутники. Молодці. Скільки кругів? Один, два. Всього два круга. А зараз перевіримо, чи зможете ви відгадати мої загадки. Якщо відгадаєте, дізнаєтесь, про кого я буду розповідати далі. Я без сторін і без кутів. Як звуся, відгадай, і на малюнку дітлахів у сонечку впізнай. Так, вірно, це круг. Молодці, діти. Я фігура вправна, кубик я, картина гарна. Так, кута всього чотири. Сторони мої всі рівні. Прямокутнику я брат, здогадались, я квадрат, вірно, діти, молодці. Я не круг і не квадрат, і не прямокутник. Маю тільки три кути. Звуть мене трикутник, молодці. Діти, а це що за геометрична фігура? Не знаєте? Тоді слухайте уважно та запам'ятовуйте. Знайомтесь, це овал. Назва цієї фігури, дослівно з латинської мови, перекладається як яйце. Тобто фігура овала схожа на куряче яйце. Овал виглядає як сплющений круг. Діти, давайте допоможемо зайчику-пухнастику знайти предмети, які схожі на овал. Пограємо у гру, на який предмет схожий овал. Дивіться уважно на малюнок та називайте предмет, який схожий на овал. Будьте уважні, починаємо. Вірно, діти, овал схожий на батон. Граємо далі. Так, овал схожий на повітряну кулю. Так, вірно, овал схожий на кавун. Так, вірно, діти, овал схожий на дзеркало. Молодці.
Так, діти, вірно, овал схожий на ананас. Вірно, діти, молодці, овал схожий на яйце. Молодці, діти, вірно, овал схожий на сливу. Діти, ви молодці, ви допомогли зайчику пухнастику знайти предмети, схожі на овал. Тепер ви знаєте, як виглядає овал та які предмети можуть мати форму овалу. До нових зустрічей, малята! До побачення!